І це знову кіт. Це знову кіт з новинами з Гранітного. Доброго дня, шановні. Перед вами стела, пам'ятник полуторці. А ось ми бачимо подарунок з тої сторони. Гарно вишліфована, зроблена чи то кулею, чи то з тієї сторони, чи то осколком. А ось зубрини від черги кулеметної. Якраз на рівні голови. Файно стріляли, гади, файно. Нічого не скажеш. Да. Вистрадала ця полуторка дві війни. І зараз їй вже не дають спокою. 70 років пройшло. Скільки вона тут стоїть? Мій Пумба плювався. Уже він не мій. Це Пумба наш легендарний Пумба, якого показували по телеканалу Інтер. Це Катюха Яникова. Я з нею ходив місяць майже. Це Катюхина сестра Олічка Вертуха. Наші, так би мовити, бойові подружки. Ось така маленька екскурсія. Не відволікли, потрібно служити. Приступаємо.